Дві пушки 61-го року, три пушки 69-го року. Так називаємо Тешки 12 і МТшки 12 "Рапіра". Вони предназначені для того, щоб працювати прямою наводкою на 2,5-3 км по бронетехніці. Але, ну, на жаль, зараз будь-який танк, починаючи з 72-го, він оборудований, ну, там, і тепловізорами, і всіми речами, і він може по нам відпрацювати за 5 кілометрів. Тобто працювати по бронетехніці, ну, смертники. Ти робиш один постріл, якщо ти не вивтік, то, ну, тебе накрили. Вона, ну, ви бачили, як вона працює, її видно зразу. Яка у нас була задача? По-перше, накривати піхоту супротивника, якщо є якесь скупчення. По-друге, якщо вони ховаються по хатах, то ми маємо ці хати з ними, звісно, накрити, щоб якщо хтось вибігає, їх там мінометники вже добирають. А навіть стрілкотньою добирають. Тобто, ну, коли ти сидиш в хаті і тобі зверху прилітає така штука, ви чули, як свистить. ОФ-ка, вона гуде як електричка. Тобто вона летить, ну там навіть якщо вона не розірвалась, то все одно наложиш штани, <laughs> блядь, тобто там. Це гармати дуже старі. Половина БК, яке в мене є, це БК отжате у к***ів. Горілі ящики, побите БК. У мене був випадок, коли хлопці не додивились, там був один снаряд з вм'ятинкою від цього. Вони його загнали в ствол, не дійшло от стільки. Мені кричать: "Стріляй", мене хлопці по снаряду гільзи херачили кувалди, щоб загнати його в ствол. Розумієте, 5 хвилин вони забивали снаряд, щоб їм стрільнули. І вони їм стрільнули і попали. Розумієте? Ну, то есть, да, цей момент, що не додивились, м'ятинка була невеличка дуже. Ми таких два снаряди знайшли, ми на них помітки зробили, ми відклали. Тобто, в мене вон, половина ящиків просто горілих. Тобто, ви розумієте, що це за БК? Наша перевага — це точність, все. Тобто, в нас менше снарядів, але ми беремо точністю. Коли вони просто перевіряли нашу посадочку, вони просто випускали по посадці, скажімо, там, ну, снарядів 6. Це вони просто так напугать, щоб ми від пушки одійшли. Ми чотирма снарядами ми накриваємо ціль. Це максимум. Ну, більше не було. Обично 3, ну, іноді 4. У мене доводка йде 15-20 метрів. Це, ну, взагалі, це не про що. Деякі, ну, пушки, гарматки, вони просто не можуть цю доводку зробити, тому що не вистачає <laughs> ну, на прицілі ну, ділянок цих.
0243.
Така ж система.
Така ж система, тільки зараз побачиш.
Мої хлопці, ну, красави, ви бачили, як вони працюють. Мені чого їх хвалить, я знаю за своїх хлопців все. Я просто до чого веду, що щоб так працювати, треба навчатися, ну, навіть не один місяць. Щоб так працювати, треба навчатись місяця 3. І треба їх, ну, ганять, звісно, треба. Тому що, ну, і щоб ви розуміли, ми навчалися. Ну, мої хлопці можуть працювати за всіма видами 82-х мінометів, з 60-м мінометом, з 120-м мінометом, котрих теж 5 видів. Вони і з натовськими прицілами, і з нашими прицілами. Мої хлопці можуть працювати на гарматах, рапірах, мої хлопці можуть працювати на Д-20, на Д-30. Тобто, ну, коротше, <laughs> чекаємо тільки Л-119, якщо дадуть. Навчимося працювати на них. Ну, питань нема. Останній день у мене хлопці обірвали два наступи вагнерівців. Вони просто накрили групи, коли ті виходили на позиції, їх просто знищили. Тобто тоді, ну, наступу не відбулося. 9 снарядів вони випустили. От. Причому вони відпрацювали практично підряд. Тобто, був момент, коли ну, це працював другий мій взводний, його хлопці, вони накрили БК другим <laughs> снарядом, до речі. От, хату з БК накрили. Ну, ви розумієте, що таке накрити БК. Тобто, ну, якщо ти попадаєш в таку кучку, котра ще захована десь в хаті, да, ну, і воно все красиво розлітається, ну, теж весело. Коли ми працюємо, начальство довольне. Воно не довольне, <laughs> коли ми не працюємо. Ну, якось так. Я б на другий день війни пішов спочатку в ТРО, бо мене не взяли в ЗСУ. От. Я так називаємий піджак. Я закінчив політех, от, але все життя пропрацював на себе, у мене своє СТО. Значить, я був командир, якщо ви чули, така машинка «Оса». Чули про ПВО? Ну, от я був командиром «Оси». Я навчався як ПВОшник на неї. Ну, прийшлося йти в артилерію, мені яка різниця. Ну, якби трошки голова працює, що би не працював.